Ну що, друзі, я вам говорив, що травень у Трускавці буде дуже насичений різними концертами, різними артистами, співаками. І сьогодні не виняток, сьогодні вже шістнадцяте травня, і ми знову поспішаємо на бювет. Зараз вже сімнадцята десять, і знову має бути анонс концерту на бюветі. І розумієте, що цього тижня три концерти будуть такі, що вони взагалі вперше у Трускавці. Два вже відбулися, один був вчора, один був, здається, в понеділок чи вівторок, я вже трішки в днях запутався. І має бути цього тижня ще один е, анонс концерту, ну і відповідно концерт е, в Палаці культури Шевченка, такого, що ще не було у Трускавці. Ці е, співаки, виконавці, вони вперше у Трускавці. Вперше була Жанна Полтавська, досить таки непогані пісні, і люди, які були на концерті, я там не був, але в коментарях бачив, писали, що досить гарний концерт. Я знаю, там такий, знаєте, український шансон, пісні на циганський мотив, досить такі цікаві пісні. Ось. А вчора я був на концерті, до речі, змонтую відео, покажу обов'язково. Досить гарний був концерт, практично повний зал був заповнений, Палац культури Шевченка. Були діти фрістайла. Я на анонс концерту я не знав, чи буде, чи не буде, бо у Трускавці вчора падав цілий день дощ, і то такий проливний дощ, було дуже холодно. В Східниці взагалі там сніг падав зранку. Сьогодні в горах там вже було мінус два, і я з вікна своєї квартири бачив, як в горах лежить сніг. Ну, звісно, до обіду це все розтопилося діло, але в Трускавці зранку було нуль градусів, дуже холодно. Я вийшов сьогодні ось після обіду знімати для вас відео. Дуже гарно світило сонце, гарна була сонячна погода, більшу половину дня. Тільки я зібрався йти на бювет і подивіться, як небо затягнуло хмарами. Не знаю, чи буде ще сьогодні дощ, чи вже буде завтра дощ. Ну, друзі, подивимось. Ну, але не менш, менше з тим, анонсів концертів цього тижня було дуже багато. І я кажу, що троє а, виконавців приїжджають в Трускавець вперше. Двоє вже були, ще один концерт до кінця тижня має відбутися. Ну, сьогодні по плану мав виступати Петро Чорний. Ну, наскільки я знаю, навіть вчора таке чув, що концерт відмінили і зробили якусь заміну, і має хтось приїхати інший співати на курорт. Зараз ми, друзі, підійдемо ближче до бювету і побачимо, хто. Я навіть сам не знаю, дійсно по афішах не було видно. Афіші до кінця висіли, що має бути концерт Петра Чорного, але щось там не склалося, ну, концерт відмінили, але буде якийсь сьогодні інший концерт. Людей на курорті, знаєте, я думав, що мало. Ну, якщо, як я подивився вчора в Палаці культури Шевченка, ну, практично весь зал був заповнений. І вечірній Трускавець я також знімав, так що вечірній, нічний, там трохи буде відео. Було досить багато людей.
Єдине, бачите, проблема в тому, що холодно, і тому люди, можливо, десь не хочуть лишній раз виходити з своїх готелів, санаторіїв. А так люди на відпочинку є. Це я бачив, як приїжджав потяг Київ-Трускавець ранішній минулої суботи, також як приїжджав потяг із Дніпра, також багато людей приїхало. Ось. Ну і видно, що біля бювету зараз людей також вистачає. Звісно, там за півгодини, коли вже буде анонс концерту конкретно, буде набагато більше людей, ніж зараз. Так що, друзі, кому цікаво, дочекайтеся, обов'язково все покажу і розкажу. Ну і самому цікаво, хто ж сьогодні приїхав в Палац культури Шевченка зі своїм концертом. Ну і коли я вчора прийшов купляти квиточки, спочатку думали, що замовляти будемо на Карабасі з дружиною. Подивились там, були від двохсот гривень замовлення на Карабасі. Ну, двісті гривень плюс там їхній там збір з сайту Карабас, і два квитки мали обійтися десь п'ятсот вісімдесят гривень. Це останні ряди. Я на них дивився там ціни, ну і відповідно далі, які там ціни будуть. Але коли прийшли купляти в касу, то оцих самих останніх рядів в касі не продають, тільки на Карабасі, а в касі вже продають там більше з центральних рядів. І розумієте, що вартість оцього центрального ряду практично виходить як на Карабасі оцей останній ряд. Тому, можливо, навіть краще купувати квитки або на бюветі, або вже перед концертом в Палаці культури Шевченка. Тобто там, ну, де п'ятсот вісімдесят гривень, де вже шістсот гривень, які були по триста, вже там середніх рядів. Та? Тому, друзі, якщо не купили на Карабасі, то не біда, можна купити в Палаці культури Шевченка. Але коли побачив вчора оцю всю публіку, всіх людей, які прийшли на концерт, то я так зрозумів, що рідко хто купляє на Карабасі, якраз оці ряди, які там... Я деколи заходжу в інтернет і дивлюся, чи є квитки ще на концерт, ось, то на Карабасі оці квитки як були, так і залишилися. І я так зрозумів, що люди найбільше купляють на бюветі і в Палаці культури Шевченка. Ну, на бюветі тут завжди можна з дванадцятої, напевно, до чотирнадцятої купити квитки в обід, або вже після обіду з сімнадцятої там, до вісімнадцятої. Ну, а потім вже кажуть, що продають квитки за годину до концерту в Палаці культури Шевченка. Чому я це розказую? Бо ви запитували в коментарях, яка вартість, приблизна вартість квитків на концерт. До прикладу, Євген Літвінкович там десь, здається, від двохсот гривень, вчора також було від двохсот гривень, Діти фрістайла, ну, досить цікавий концерт. Вже там Наталя Валевська була від триста гривень. Ось, чим, знаєте, Чим яскравіша зір-, зірка, тим дорожчі квиточки. Дуже гарні картини продають у нас на бюветі. І люди, бачу, цікавляться, дивляться. Ну, це мистецтво. Бачу, вже дехто чекає на анонс концерту. Сьогодні, друзі, буде Євген Літвінкович. Замість Петра Чорного сьогодні у Трускавці буде виступати Євген Літвінкович. Такий, знаєте, гумористичний співак. Зараз щось буде розповідати на бюветі. Ну, завжди весело. Завжди весело. Напевно, і на концерті так само. Це як зараз виглядає бювет. Ну, не знаю. Думаю, що сьогодні дощу не буде. Так що давайте, друзі, дочекаємося. За хвилинку-дві Євген Літвінкович буде вже на бюветі. Буде також буде співати, буде веселити людей. Гарний настрій гарантований.
Ну, ви забралися, звісно. Ви що, не хочете зверху вниз на мене дивитися? А ну, спускайтеся ближей трош- трішки. Давайте зробимо сцену таку. Ну, хто знає, що, хто я такий. А хто не знає, то обережно, я дуже, дуже кусач. <laughs> Я ж в рік собаки. Підходьте ближче, ну, ковіду немає, ну, давайте обніматися, ей, хоч тут. Я ж знаю, що ви лінтяюги виберете ресторан, а не мій концерт. Так, що ви сьогодні зі мною? двадцять один тридцять чотири. З Дрогобич. <laughs> Виїжджаємо. Так, ну дайте щось розкажу вам. Сьогодні я вас запрошую на музично-психологічну співочу терапію. Ви думали на концерт? Ні. <laughs> Ще трошки зарано плясати. Але ж всі приїхали сюди лікуватися. Я теж. <laughs> Цілий день п'ю водичку, не знаю, наскільки хопить мені на концерті, треба якесь ведерко поставити. Але ж я дуже хочу сьогодні, знаєте, я зібрав дуже суперову українську програму, і там будуть такі пісні, які ви знаєте стовідсотково. Спеціально для того, щоб... Я ж знаю, українці дуже співоча нація. І іноді простіше українцю піти не до психолога і розповідати про свій біль, а просто в ліс вийти, в поле і прооратись, що заспівати, хто як може, хто як вміє. Знаєте, чимось ми схожі. Я також вибираю приїхати до вас і поговорити з вами, підтримати, поділитися своєю енергетикою. А в мене, ви ж знаєте, мал клоп да пахуче. Так ось, я сьогодні привіз для вас трішки настрою, щоб ми з вами перезавантажили свій мозок, наскільки це можливо в цей час. Слава Богу, і З С У над Трускавцем нічого не літає зараз. І ми можемо собі дозволити те, тому що воїни повертатися будуть до нас. Дай Бог, щоб скоро став мир, ніяка побєда, а тільки перемога. І Ми будемо зустрічати воїнів. Вони всі поранені не тільки фізично, а й морально, психологічно, як і всі ми. Тому я сьогодні тут заради того, щоб трішки зібрати на З С У. І трішечки підняти нам бойовий дух, щоб ми не з кислими фізіономами зустрічали наших захисників, а з більш-менш стійкою психікою. Так що, наскільки це можливо, я сьогодні зробив для вас таку програму, якою будуть пісні, які ви знаєте. Спеціально, щоб українці прооралися, проспівалися. Ну а для тих, хто дивиться і не може зрозуміти, так хто ж ти такий? Що ти за артист такий? Бо ми пам'ятаємо, що на Україну має талант був метр вісімдесят десь. А тут якась китайська подробка. <laughs> Ні, це я. Просто, ну, розумієте, життя важке. Я її об'їздив в Україну вже стільки разів, <laughs> що я вже стерся тріш-, трішечки. Тому я зараз хочу заспівати ту пісню, з якою, знаєте, я вже шагаю по Україні чотирнадцять років. Я вже з їх чотири не можу ніяк приїхати до мами покушати голубці, тому що я, ну, не можна білорусам, знаєте, збирати на З С У. У нас за таке саджають. Причому всю сім'ю. Як кажуть, я проукраїнське. Але ж я по-другому не можу. І мама знає, що дочекається, дочекається. От влітку буде, дай Бог, сімдесят п'ять років ісполниться. Я дуже хочу, щоб Україна перемогла, тому що без вашого миру і в нас не буде ніякої свободи. А я знаю, що білоруські воїни з України повернуться до Білорусі і постригуть ті уси. Ну ладно, не будемо про то, тут і діти є, так хочеться просто матюкнутися, що ви не розумієте. Я хочу для вас заспівати, але ж для цього потрібні оплески. Є у вас таке? Холодно було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив одну, в тобі я втоплю свою весну.
Ой, як же так, як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Да-да-да-да. О-о-о, о-о-о, а. Холодно, як би не було, як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я знайду свою весну. Бо я знов, як би не було тобі десь опівночі сам на сам. О, знай, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я вип'ю свою весну. Да-да-да. О-о-о, о-о-о. Вип'ю свою весну. Ой! Заспіваємо, а то що це таке? Тільки що пообіцяв вам настрій, а загнав вас у сльози. <laughs> Що деякий хтось подивився на годинник, так, пора їсти борща. Куди зібралися? А ну-ка сюди йдіть, будемо співати. Знаєте, скільки об'їздив я е, Україну, завжди на застоллях, чого б вони не касалися. Я так розумію, що насправді українці дуже співоча нація, бо співають і на поганих Вечерях і на святах. І є така пісня, я хочу, щоб ми зараз з вами заспівали. Давайте, ви зразу, відразу підключайтеся. Задній ряд, як ви там? О, знаєте, у їх дуже класний зір. <laughs> Бо такого клопа розгледіти здалек, я не знаю. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу
Чесала, русою косу
чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені,
довго служили
ви мені. Так, чекайте. Е, тільки що сказав так, ніяких грустних пісень, <laughs> а тут, ой, пообстрижені коси. Знаєте що? Приходьте просто за співом. Ми з вами поспілкуємось, поспіваємо, десь і слізиночку пустимо. Я вам обіцяю сьогодні точно гарний настрій і стовідсотково найдушевніший концерт. Я всіх їх люблю, всіх їх точно лічно знаю, але ж насправді в мене самий найдешевший, самий душевніший концерт. А ще й ви побачили, що наживо! Так що, будь ласка, з гарним настроєм піднімемо трошки настрій. Зберемо на ЗСУ, сьогодні розіграємо на аукціоні переможну пляшку шампанського. Так що заходьте до мене. Скільки можна запрошувати? Ще по дев'ять гривень є квитки? Розібрали.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дуже багато людей знає Євгена Літвінковича, багато людей приходять, фотографуються, і навіть перед анонсом концерту він прийшов швидше, дуже багато людей з ним фотографувалися, бачу, купують квиточки. Значить, сьогодні буде концерт. Ну, єдине, що якби цей концерт був запланований набагато скоріше, то я думаю, що більше квиточків продали б, ніж продадуть сьогодні.
Бачимо, буде знову на другий тиждень дуже багато цікавих співаків. Буде і Павло Зібров, і Олександр Кварта. З відомих також буде Лісапетний батальйон. Ну, знову тиждень обіцяє бути цікавим. Людей вистачає. Людей дійсно вистачає. Дуже багато зараз на курорті. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!